Що загалом чекає на Україну. І от у нас тут дуже багато коментарів від ваших фанатів, конкретно про їх місто. Давайте загалом роздивимося ситуацію по ракетних обстрілах по тих містах, які ми ще не дивилися. Тобто, можливо, давайте розпочнемо зі Львову, з західної частини України. Чого там чекати людям?
Також чую повітряні тривоги. Західна Україна, будуть якісь обстріли, щось буде летіти туди. Тобто і там будуть чути. Тернопіль, Тернопільщина, Івано-Франківськ, ну десь от той бік. Львів, Львівщина. Ви знаєте, там посилився захист.
Угу.
І поки що, от прям поки що, на найближчий час ніби тихо, але все одно, от мені здається, що там щось може тихо-тихо, а потім щось гупнути. Поки що вся увага ворожих оцих демонів налаштована на обстріли такої терито-, таких міст, як Одеса, Одещина, Київ, Київщина, Київська область.
Угу. А на заході чи достануть до Закарпаття Ужгород? Він е, в безпеці чи ні?
Поки що на найближчий час тихо, але будуть обстрілювати скрізь. Я скажу так, будемо відбиватись, старатись і, можливо, при відбиванні. Але будуть, будуть гучно себе поводити через вже десять днів взагалі от неспокійно буде.
Угу.
Навіть раніше, десять-шість днів, отак.
Е, питають у нас ще про Сумщину і Суми.
Угу.
Олеся Суми запитала. Олеся, ми зараз подивимось.
Також хімія. Угу. Суми, Сумщина.
Хімія на Сумщині?
Так. Сумщина. Суми, Сумщина.
Хімія буде проти цивільних направлена?
Так, дивіться, проти мирних громадян і, можливо, якась сімейна пара. Я не можу сказати чітко, який проміжок часу, але небезпека, можливо, удар по цивільним громадянам, пара точно. От чоловік і жінка мені йде, я навіть бачу Як скоро целофани, обстріли будуть. А, там небезпечно, так.
Давайте місто Харків, Харківщину подивимось.
Угу. Світлом проблеми будуть пізніше.
Блекаути саме на Харківщині
Повністю не буде блекаутів, але такі якісь перебої
не вистачатиме.
можуть бути пізніше, пізніше. Харківщина, страх у людей, напруження, повітряні тривоги постійно будуть чи будуть. Так, карта диявола, може якась будь е, обстріл, щось таке більш серйозніше, або кінжали, або, або, або такі, такі більш тонші ракети, от я бачу, запускають. Швидкі дуже. Харківщина. Знову ж голова як тисне, болить, там також може застосовуватись хімія. Якесь церковне, якесь свято має бути. От десь або
Миколая.
наперед, або пізніше. Так. Ах. Так, ще буде.
Різдво ми тепер теж також відзначаємо у грудні, двадцять п'ятого грудня.
Будемо також там захист посилювати. Ну, так просто не буде їм що.
Угу. Давайте тепер подивимось Миколаїв.
Там.
Також там неспокійна ситуація постійно. Що ви можете сказати по грудню?
Ай, Миколаїв. Небезпечно, особливо поруч. Карта диявола випала, буде бахкать, будуть взриви. Що там буде? Ну, там трошки, може, десь трошки там ми поруч де пройдемо вперед. А навіть, навіть, можливо, щось нас буде радувати, але знову ж таки карта як розпачу, нестача. Більше, більше, потрібно швидше і більше. Для людей будуть якісь скрутні моменти, обмеження, страх.
Дуже багато будуть, ну, якби переховуватись людей, шпигувати за людьми і змушувати шпигувати, видавати інформацію.
Угу.
У них якась така стратегія прослуховувати. Ви знаєте, якісь прилади, я бачу, такі невеличкі, а, слідкувати і якось у них е, захват інформації щодо України на території України.
Угу. Давайте тепер подивимось Київщину, зокрема Київську дамбу. Чи вдасться е, нанести удар по ній?
Дуже-дуже хочеться, дуже будуть цілитись, але ж ми також це розуміємо. Дивимося. Ні, у нас там неабиякий захист. Прям неабиякий, хоча небезпека дуже серйозна. От прям дуже. Щось буде літати, кидати, але будемо максимально на стрьомі. Навіть можуть бути при відбиванні якісь поранення. І це почнеться за десять днів. Мені не подобається тринадцяте число наступного місяця, тринадцяте.
тринадцятого грудня е, буде небезпека саме для Київської дамби, так?
Так, для Києва загалом, як іде інформація.
Ага.
Взагалі зараз будуть як чатувати, крутитись. Я не відчуваю, можливо, мені не йде інформація, дай Боже, щоб цього не було. Но я не бачу, що прям прорве дамбу от в найближчий час.
Угу. А після прориву Каховської ГЕС е, багато зараз у воді бактерій по типу холери, ботулізму? Чи треба бути українцям обачними наразі?
Коли ми про це говорили влітку, всім було смішно.
Влітку, так.
І мене, да, осуджували, що Атаманова верзе кайзна що і залякує людей.
Дуже смішно.
Тепер дивіться, до чого ми прийшли, що все ж таки віруси є, але для українців, для України вони будуть якось так проходити більш а, з меншим ризиком, як в інших країнах, повірте. Тепер бактерії є, потрібно дуже кип'ятити воду не менше десяти хвилин. От саме от не в Києві.
Для південних регіонів.
Так, так, так. От там добре потрібно кип'ятити воду.
Бактерії є, трупні яди є і хімія є. Багато дуже заховано ще хімії в землі.
Угу.
І вона якось от з негодою, з дощами буде розтікатись. Трупні яди є. Ну, точно є. Точно є. Але не це не, все ж таки не так смертельно і небезпечно,
Угу. І далі давайте
якщо бути обережним.
подивимось по містах. У нас від Андрія питання про Полтавщину. Яка загроза для Полтавщини? Я думаю, сюди ж можна і Кременчук додати, там нафтопереробний завод, по якому цілять вже не перший рік.
Дивіться, загроза є, часто будуть повітряні тривоги, переважно по всій Україні майже. І так, дивіться, є ризик, башня, карта башні випала. А, агресивно налаштовані і активно будуть насилати якби, дрони і обстріли будуть.